Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про вікси, себто про ножики Victorinox. Загалом це хороші ножики, які справляються з більшістю дрібних щоденних завдань. Але компанія-виробник докладає багато зусиль для того, щоб просувати їх саме як ножі для різьблення фігурок. І про це є навіть цілі книжки, а на Ютубі є купа ентузіастів, які ріжуть саме віксами. Щоправда, вікси мають один суттєвий недолік, а саме сталь на клинках. Оптимальна твердість сталі для ножів та інших інструментів по дереву має бути в межах від п'ятдесяти восьми до шістдесяти двох одиниць за шкалою Роквелла. Тим часом вікси мають всього-навсього п'ятдесят шість одиниць. Це ось така відносно м'яка нержавійка. І відповідно це накладає на Victorinox певні обмеження. Тобто тверді породи дерева, такі як дуб, ну, їм просто не по зубах. А от з м'якими породами Victorinox цілком добре справляються. Так, вікси доводиться частіше гострити, ніж той інструмент для різьблення, до якого я звик. І від віксів не треба очікувати такого агресивного різу, як від швидкорізальних інструментальних сталей. Але по сосні або по липі вони працюють. Єдине, що вікси треба одразу ж переточувати. Вони то всі гострі з коробки, але саме для роботи по дереву заводську заточку бажано переробити під гостріший кут. І це елементарно робиться на точильному камені, вручну, в домашніх умовах. Я, наприклад, використовую так звані водні камені, і в мене з цим немає жодних проблем. От зараз я працюю по сосні із переточеним спартаном, і, як бачите, він справляється. Перевагою віксів є величезний модельний ряд. Особисто мені зручно різьбити, коли є два леза. Довше для грубших завдань і маленьке для деталювання. І тут у Victorinoxів вибір дуже великий. В ідеалі треба було б ще з цього спартана прибрати вушко для наключного кільця, але то вже дрібниці і, в принципі, воно мені не особливо заважає. Велика перевага віксів ще й в тому, що вони легко піддаються модифікації.
У мене от є ось такий Victorinox Electrician, ніж електрика з серії Alox. І я показував, як він працює по дереву в одному з попередніх відео. А сьогодні я вирішив дещо змінити форму його коротшого леза, і ось зараз подивимось, що з того вийшло.
With patient hands and steady grace, he shapes the blade, he knows its place. A gentle file, a careful grind, a finer edge so smooth, refined. Not rushed, not rough, just light and true, a craftsman's touch in silver hue. His Victorinox now shaped with care, a carver's tool beyond compare.
І як бачите, нічого особливо складного. Секрет успіху якраз оця м'яка вікторіноксівська сталюшка, яку легко обробляти вручну в домашніх умовах. Так що, якщо вам потрібний складаний ніж для різьблення, то Victorinox – це цілком нормальний компроміс між ціною, якістю та доступністю. Ну, а в мене на сьогодні все. Бувайте!